Вибудувати піраміду жіночого футболу в Україні від низів і до національної збірної. Цій меті слугує новий проєкт «Виклик до мрії». Мета – переглянути найталановитіших гравчинь із різних регіонів та залучити їх до молодіжної збірної. Віком гравчинь до п'ятнадцяти років.
У нас давно була така ідея – пошук нових талантів, нових дівчаток, залучення, надання можливості їм розвиватися і мати більше змагань та проявляти себе на професійному рівні. Наша перша збірна України – це молодіжна Ю п'ятнадцять якраз, і тому ми при підтримці FIFA такої програми, яка якраз про FIFA Development, Talent Development. Це про пошук талантів та виявлення нових талантів в нашій країні.
В умовах війни з міркувань безпеки акцент зробили на західний регіон. Далі планують пілотний проєкт поширити на всю Україну. Поки долучили представниць із шести областей. Зокрема, зібралися в Ужгороді. До уваги взяли дівчат, які вже грають у футбол. Тренерський штаб переглядав найперспективніших кандидаток упродовж кількох днів під час ігрових занять і виконання тестових завдань. Юнки відчували серйозну мотивацію при виклику на збори.
Ну, мотивувало мене те, що тато займався спортом досить багато часу, теж хотіли брати в академію, але його не взяли. Ну, гени перейшли до мене, і я почала займатися цим спортом. Ну, від цих е, зборів очікую навчитись більше, е, від чого вмію, і постараюся попасти в збірну, в заявку, а як там вийде, якщо не вийде, я все одно буду рада, що мала такий шанс.
Коли мені сказали за ці збори, я була дуже здивована, що мене викликали, виклик, викликали до, до, збор, до зборів зі збірною, бо якщо я проявлюся дуже файно, я попаду в збірну Ю п'ятнадцять. Це було для мене дуже цікаво, і я хочу викладатися на всі двісті відсотків. Футбол мені подобається, тому що вся моя сім'я грала в футбол, крім мами. Я хочу дуже досягти гарних результатів в футболі, попасти в якийсь європейський клуб.
Футболістки серйозно займаються і прагнуть зробити спортивну кар'єру.
Я тренуюся майже кожен день, стараюся, тренує наш тренер. Ми займаємося по дві години на тренуванні, граємо в квадрати, бігові роботи.
Е, Для воротарів окремі роботи і футбол. Хочу потрапити в збірну України, прославитись, попасти в якийсь е, гарний клуб.
У мене спочатку тато займався, я до нього ходила на ігри і з деяким часом я теж почала займатися. Спочатку тренувалася в селі, а потім потрапила в Франківськ і зараз тут і намагаюся попасти кудись далі.
Допомагає ж досягати результатів велика любов до гри.
Мені було десять років, і воно одразу потрапило в моє серце. Грала з хлопцями і потім пригласили в команду з ДЮСШОР і ну, почала грати.
Проєкт дає можливість проводити повноцінні кількаденні збори, на підставі яких тренерський штаб молодіжної збірної остаточно і визначиться з кандидатками.